У Бердичеві розпочав свою роботу портал екстрених служб міста info.berdychiv.com.ua. Про це повідомили на засіданні виконавчого комітету Бердичівської міської ради. Наразі його допрацьовують і обіцяють, найближчим часом він запрацює. Потреба у порталі, вважають, є. Так можна буде повніше інформувати населення про те, що відбувається у місті, та реагувати на проблеми людей. Основне завдання новоствореного порталу – полегшити зв'язок між бердичівлянами і структурними підрозділами міської ради. Долучити до такої співпраці спробують і інші екстрені служби міста. Користуватися порталом, запевняють у міськраді, зможе кожен.
Для цього на порталі є відповідна форма звернення, заповнюючи яку можна звернутися до будь-якого структурного підрозділу і сповістити про ту чи іншу проблему, яка турбує того чи іншого мешканця. Це перша частина. Іншою частиною є інтерактивна мапа, на якій буде нанесено будь-які проблемні ділянки або певні аварії, які існують на даний час в місті. І людина може звернутися до цієї мапи, подивитися орієнтовний час завершення ремонту та й коли та чи інша проблема буде вирішена. Плануємо підключити абсолютно всі служби, які працюють на території міста. Більше того, плануємо підключити і пожежників, і швидку допомогу, щоб якщо в них є якісь відповідні повідомлення, також вони з'являлися на цьому порталі.
Тобто, заходячи на портал, людина узнає, що відбувається в місті.
У подальшому портал за потреби вдосконалюватимуть і обіцяють, бердичівляни зможуть отримувати на ньому послуги державного рівня.
Впровадження в Бердичеві та підключення до порталу надання державних послуг iGov.org.ua. І я думаю, що через нього можна буде через мережу інтернет отримати значну кількість державних послуг, не виходячи з домівки. Я думаю, що про повний перелік послуг, які можна буде отримати, і завершення цієї роботи ми в найближчим часом проінформуємо.
У найближчі дні у приміщенні міськвиконкому відбудеться оперативна нарада. На ній служби, котрі займаються життєзабезпеченням міста, та структурні підрозділи міської ради мають розробити план співпраці з порталом info.berdychiv.com.ua.
Двох комунальних підприємств.